Привіт, дівчата! Сьогодні ми трошки з вами розглянемо нашу кровоносну систему і те, як її здоров'я впливає на наше жіноче здоров'я. Кровоносні наші судини і кров по ним рухається завдяки тому, що працює наше серце. І подивіться, яке маленьке наше сердечко і яка велика вся система, яку воно обслуговує. Тому, окрім того, що працює наше серце, кров в судинах рухається також завдяки тому, що в венах є певні клапани, які допомагають крові від нижніх кінцівок піднятися вгору. Та якщо генетично ці клапани не працюють або по ще якимось причинам, то венозна кров не дуже гарно піднімається, звідси йде розширення наших вен. Що ми можемо зробити фізично? Фізично для того, щоб включити в роботу наші вени, ми можемо, звичайно ж, робити контрастні душі, а також те, що ми робимо на практиках, це якраз допомогти нашим м'язам виштовхувати цю кров по судинам вгору. Для того, щоб м'язи були здатні виштовхувати цю кров, вони в першу чергу повинні бути розслабленими. Напруга в тканинах, в м'язах, а напруга в нас формується завдяки тому, що ми стресуємо, завдяки тому, що ми знаходимося в цьому майже цілодобово в стресі, не забуваємо дихати, м'яз напружується. І ця напруга, вона не знімається якимись такими фізичними вправами на те, щоб накачати м'язи, на те, щоб придати їм якусь певну форму, тому що це більш такий чоловічий спосіб підходу до свого тіла. А якраз напруга в м'язах, вона йде завдяки тому, що ми робимо статичні вправи на розтягнення наших м'язів. Коли м'яз повертається в таку природню свою здатність, так як в дитини, такий розслаблений, тоді він легко може допомогти крові виштовхнутися вгору і піднятися по судинам. Тому не ігноруйте практики, займайтеся ними регулярно і допомагайте своєму прекрасному тілу в тому, щоб ваша лімфатична і кровоносна система були в ладу з вами.